Володимире, якщо говорити про НАТО, була заява Зеленського, який сказав, що якщо у Вільнюсі не буде питання про запрошення України у НАТО, то він туди не поїде. Отже, чи повинен Зеленський їхати у Вільнюс за будь-якої умови, чи залежно від того, що там буде?
У Вільнюсі має відбутися перше засідання Ради Україна-НАТО. Без участі Зеленського засідання цієї ради не має ніякого змісту. Тобто, я вважаю, якщо Зеленський зараз... Хочу нагадати, що Зеленський не відвідав жодного саміту НАТО. Він включався в Іспанії, коли саміт був, було включення його. Він ніде не тявкнув про членство України в НАТО під час того включення. Якщо він хоче привести Україну в НАТО і не відвідує саміт НАТО, то проблема не в НАТО, а в Зеленському. Я вважаю, що якщо Зеленський не відвідує саміт НАТО у Вільнюсі, суспільство повинно починати процедуру імпічменту Зеленського.
А як це зробити, коли йде війна?
Справа в тому, що в суспільства дуже багато механізмів тиску на партію Зеленського, на функціонерів Зеленського. Тобто інструментарій не обов'язково має зводитися до акцій протесту на Банковій. Мережевий опір, він має досить широкий інструментарій. І тут найголовніше, що навіть володіючи, ніби ну, монополізуючи ЗМІ в Україні, зокрема телеканали, Зеленський навіть не враховує, наскільки потужним може бути мережевий опір з огляду на мільйони українців, які дуже активні в соцмережах. І це, по суті, може створити умови, коли його партія сама почне вимагати від Зеленського змінити поведінку, інакше ну, дійсно є проблема. Справа в тому, що навіть в умовах війни відставка Зеленського цілком можлива. Функції президента буде виконувати голова Верховної Ради.
до наступних виборів. Але навіть це дасть нам дуже важливий імпульс. Ми повернемо державу до конституційних норм. Справа в тому, що от я починав про підміну держави в Грузії, так в Україні підміна держави теж трапилася. У нас країною керує Єрмак, а не Зеленський. У нас є бек-офіси на кожен напрямок, і в бек-офісах приймаються рішення, а не в міністерствах. Ми бачили яскравий приклад поведінки Зеленського. Тут бачу, тут не бачу, тут рибу загортаю. Наприклад, кілька разів підвищувалася електроенергія. Спочатку для промислових підприємств, потім для домогосподарств, і тепер знову для промислових підприємств. Зеленський цього не бачить.
Ну, я побачив.
Але він побачив підвищення тарифів на воду, яке, в принципі, не радикально спустошує кишені українців. Справа в тому, що оця, хамство в напрямку США з боку Зеленського, хамство проти НАТО, воно пов'язане з розумінням в офісі Зеленського того стану, що країна збідніла до неможливого. Коли Зеленський приходив у владу, 7% українців жило за межею бідності. Тобто витрати на людину складали менше 5,5 доларів в день. Зараз таких людей в Україні 24%. До кінця року таких людей в Україні буде швидше за все більше 50%. Тобто тут НАТО з одного боку один приводний ремінь суспільних невдоволень, але бідність ще більший фактор, який рано чи пізно не парламентську опозицію виведе на вулицю. Тому що парламентська опозиція – це остання можливість Зеленського торгувати з суспільством, якимись ідеями.
Володимир, але, скажімо, відставка Зеленського можлива зараз. А якщо взяти недавню історію України, то фактично, виконуючи обов'язки президента Турчинов, ну, фактично з'явився, власне, в умовах таких військових надзвичайних.
Ну, Турчинов з'явився, по суті, в момент початку агресії Росії.
Так.
Зараз агресія не припиняється, агресія продовжується. І ну, невдалий вибір, момент агресії, вибір, який ослаблює опірність української держави, треба переглянути, незалежно від ніяких обставин інших. Війна для того, щоб консолідувати суспільство, а не для того, щоб далі ну, стравлювати різні групи суспільства один проти одного. Цим і займається, до речі, Офіс президента на сьогоднішній день. Чого варто тільки судилище проти народного депутата Алєксєєва, яке чомусь провели у Львові.
Але
Чому один із силових органів як чкурнув під час війни до Львова, так і не повернеться. Вже всі посольства до Києва повернулися, ДБР не може повернутися до Києва. Що ж трапилося?
<clears throat> Турчинов став можливий завдяки тому, що в парламенті на той момент не було монобільшості.
Ну, завдяки тому, що в парламенті все одно залишалася опозиція. В Зеленського є, до речі, один із шансів, якщо він справді хотів НАТО, створити замість монобільшості коаліцію національної єдності. Але він цього не робить. Він з олігархами поділив країну, і вони її просто знищують квадрат за квадратом. Таке, ну, поквадратне розкрадання, я б сказав. Грабують поквадратно.
<laughs> Так, таке є.
Це так як бомбометання по квадратах, а це розкрадання по квадратах.
Отже, Володимир, я дякую тобі за цю розмову. Вона була дуже такою несподіваною. От, дуже цікаві теми були. Якщо вам було цікаво це відео, обов'язково підпишіться на канал, прокоментуйте це відео. Мене звати Oleksandr Sirtsov і це мій канал свіжої історії. Також підпишіться на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк. І все буде Україна. Дякую.
Всім слава Україні!
Героям слава!